Слава Богу, дорогі браття та сестри! Ми знову з вами маємо можливість разом єдиним серцем, єдиними устами славити Господа. Ми повинні молитися, як навчив нас цьому святитель Іоанн Златоуст. Слава Богу за все! І таким чином сьогодні і кожного дня дякувати Богу за Його велике благодіяння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Княгині Ольги у селі Майдан Липненський Маневицького району. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта чин освячення звершив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили до трьох десятків священників. Місце під церквицю шість літ тому освятив митрополит Ніфонт. У день освячення самого храму вітання та благословення від владики переказував архімандрит Аліпій Сапіга.
Владика передавав, щоб Господь укріпляв ваші сили, щоб Господь укріпляв дух, щоб душа завжди була в спокої, в мирі і в злагоді, щоб розум завжди був чистий, от, щоб не був засквернений, щоб розум ніколи нікого не осуджував, а щоб там завжди перебувала любов. Владика просив принести подяку всім, хто доложився до будівництва цього Божого дому. І владика запевняв, що тільки Господь дасть здоров'я, обов'язково посвятить це село, посвятить своїх дітей, люблячих дітей, які владика любить, ось, і помолиться разом із прихожанами цього храму.
Село Майдан Липненський знаходиться на межі двох областей і трьох районів, у тому закутку Волині, куди гравійну дорогу проклали лише чверть століття тому. Свого храму, як і школи, люди не мали. Учитися і молитися ходили в Осову. Нині ж сяє куполами свій храм і є школа. Хоча саме село невеличке, тут немає навіть і ста дворів. Історичну подію освячення храму прийшли вшанувати не тільки мешканці з Майдану Липненського, а й з'їхалися з Маневич та з усіх навколишніх сіл – Нічогівки, Красноволі, Матейок, Погулянки, Граддя. Нова церковця ледве умістила усіх паломників. Урочисту літургію в день свята очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили благочинний Колківської округи отець Петро Бугайчук, настоятель храму святої рівноапостольної Ольги отець Валерій Кравчук, протодиякон Ігор Савієвський та сон священників.
Окрім хорів із храмів Майдан Липненського та Гораймівки, співав і хор священників. Священник Валерій Кравчук, який служить у Гораймівці і є духовним пастирем для Майдан Липненців, каже, що спорудили такий величний храм завдяки смиренню, терпінню вірян, які ходили колядувати навіть у негоду. Усе село роками жертвувало так звані екологічні гроші, виплачувані державою як компенсацію за проживання в зоні Рівненської атомної станції. Добрим словом тут згадують і багатодітну родину Оніщуків. Їхня хата колись стояла на місці нинішнього храму. Сільські жіночки розказують, що була ця сім'я порядною. Батьки родини уже на тім світі відійшли відносно молодими, але їхні діти отримали гарні професії і мешкають у Москві, Києві, Костополі і навіть в Португалії. Якось дочці Оніщуків Марії наснився сон, наче прийшла вона на батьківське подвір'я, а він тільки одна стіна. Проте вся завішена образами. Ніхто кого не питав, а сну того не розгадав, а згадали про нього лише тоді, коли громада вирішила узяти під будівництво саме цю ділянку. Так і справдилося, що стіна буде завішена святими образами.
Віднині в Майдані Липинському на цьому місці ще загорілася лампада віри, надії і любові.
двадцять першого липня виповнилося шістнадцять років з того часу, як з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира у місті Луцьку був освячений камінь для побудови кафедрального храму Волинської єпархії на честь усіх святих землі Волинської. На цей день випадає свято Казанської ікони Божої Матері. Божественну літургію у день річниці освячення наріжного каменя з благословення митрополита Волинської Луцького Ніфонта звершив клірик цієї церкви протоієрей Георгій Віхоть у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської, який нині прихистив парафіян. Після літургії відбувся подячний молебень. На минулому тижні мала свято і парафія Христовоздвиженського храму Луцька. П'ять років тому, в день пам'яті преподобного Сергія Радонежського, митрополит Волинський Луцький Ніфонт освятив престол новозбудованого храму. Із нагоди урочистостей у храмі сімнадцятого липня була відслужена святкова всенічна із читанням акафісту преподобному Сергію Радонежському чудотворцю. А наступного дня відбулася урочиста божественна літургія, яку очолив благочинний Луцького міського округу митрофорний протоієрей Володимир Літвінчук у співслужінні священників благочиння. Вітання для парафіян та гостей приготували вихованці місцевої недільної школи. Після богослужіння відбувся велелюдний хресний хід навколо храму.
Божа Матір, небесна мама кожної віруючої людини.
Ми не можемо сьогодні з вами, дорогі наші телеглядачі, уявити свого життя без рідної мами. Тим більше, ми не можемо уявити нашого життя без покрова Пречистої Богородиці, без молитовного заступництва тієї, котра перед престолом Божим молиться за нас, вірних дітей Церкви Христової, Церкви її Сина, а нашого Господа. Сьогодні ми з вами згадуємо явлення Пресвятої Богородиці у місті Казані. Сьогодні Казанської ікони Божої Матері. Погляньмо сьогодні з вами, згадуючи Пречисту Богородицю, на сторінки Святого Письма. Вона смиренно, як і усі, чекала на пришестя Спасителя. Господь протягом п'яти тисяч років чекав на чисте серце Божої Матері. Він знайшов ту, котра народила людству Спасителя. Пригадуєте зустріч Архангела Гавриїла з Божою мамою. Він звернувся ангельськими словами, кажучи: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Пречиста Діва, перебуваючи постійно в молитві, в пості, була здивована таким вітанням Архангела. Вона розуміла, що відбувається щось надзвичайне, особливе у її житті, і серцем відчувало, що у житті усього людства. Звичайно, Архангел відкриває їй таємницю народження від неї Сина Божого. Вона смиренням приймає цю новину, зауважте, смиренно несе свій хрест, народжує від Духа Святого Сина Божого і протягом його життя супроводжує його. Вона бачить його страждання. Вона однією з перших дізнається про його славне Воскресіння. І після її успіння Господь забирає її до себе на небеса. Таким чином, дорогі браття та сестри, сьогодні, шануючи образ Пречистої Богородиці, явлений в місті Казані, ми сьогодні не можемо не згадати і велику святиню нашої древньої Волинської землі, це, звичайно, образ Почаївської ікони Божої Матері.
Уже двадцять років минуло з того часу, коли в дев'яносто третьому році пречистий образ з гори Почаївської прибув на нашу рідну Волинь, щоб той бурхливий міжконфесійний час, час протистоянь, об'єднати духовно всю волинську землю. І сьогодні з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, по проханню нашого митрополита Волинського Луцького Ніфонта, цей образ Пречистої Богородиці, котрий названий Почаївський, перебуває на нашій рідній Волинській землі. Уже він побував у Берестечківському, Горохівському, Локачинському районах нашої єпархії. Доживемо. І восьмого, дев'ятого, десятого серпня цей образ Божої Матері перебуватиме у нашому місті, тому що саме десятого серпня у нас святкування з нагоди тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. Таким чином, Божа Матір з гори Почаївської знову прибула до нас, на нашу рідну волинську землю, щоб нас підтримати, об'єднати і своїм омофором покривати від усякого зла. Дорогі браття та сестри, хай Пречиста Богородиця, яка з високого неба дивиться сьогодні на кожного з нас, оберігає, підтримує. По-материнськи вона любить усіх без винятку, аби тільки ми хотіли по-справжньому любити її Сина і нашого Господа Ісуса Христа. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій хай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, казав: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: він виганяє бісів силою князя бісівського. І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства, і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч в людях.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри!
Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули в Святому храмі, дає велику можливість нам окотитися в роздумі великої нашої віри. Напевно, ми, зрячі, не завжди можемо сповнота зрозуміти тих, хто з самого дитинства не бачив світу, через зір не відчував тієї красоти, тої святості в творінні, яке є навколо нас, нашого Творця. І сьогоднішнє Євангеліє, коли ми чули уважно, воно дає великий роздум над тим і зрозуміти, яка велика радість була у тих сліпців, яким відкрив очі Спаситель. Яка радість наповнила їхню душу, але, напевно, ще і подяка, тому що вони побачили, перш за все, не тільки світ видимий, візуальний, але побачили перед собою Творця, Бога, Месію, Ісуса Христа, який сотворив таке велике чудо. Це чудо, дорогі браті і сестри, Господь сотворяє щомиті у нашій православній вірі, у наших святих храмах, через нашу віру, через нашу любов і ревність, коли ми усердно возносимо молитву до нашого Творця. Він відкриває очі щомиті, і ми бачимо через нашу совість, які ми маємо недоліки, які ми маємо падіння, як ми ще мало зробили для того, щоб бути достойним тієї величавої радості, коли Господь ісціляє від сліпоти. Ця радість – це і є благодать Святого Духа, яка наповнює душу людини, яка дає великі пориви для того, щоб бути достойним цієї великої миті спілкування з Богом, спілкування з нашим Творцем. Ця сліпота – це є ніщо напроти того великої радості, яку Господь дає через наше святе покаяння, коли ми сповнюємо свої духовні пориви в молитві в наших святих храмах. І сьогоднішнє Євангеліє – це перш за все відкриває великі, велику віру тих людей, якими, над якими Господь сотворив чудо. Господь сотворяє чудо щомиті над нами, дає прекрасну християнську можливість нам відчути Його присутність, бути сповнота членом нашої православної церкви, бути сповнота Його творінням тут, на землі. І це, перш за все, є велика християнська відповідальність, де ми повинні дбати за своє життя, а перш за все ще возвеличити славу нашого Творця і своїм християнським життям дати змогу відкривати велике буття Спасителя тут на землі ближньому. Тому що так навколо нас зараз бракує віри, так навколо нас бракує ревності, і своїм благочестивим життям ми повинні сповнити цей брак для того, щоб сповна возвеличити славу Господню. Сліпота – це є велика, великий недолік, але є велике зцілення, де Господь дає нам миті, прикоснувшись своєю душею християнською в молитві до нашого Спасителя. Тоді дає велику можливість нам відчути присутність Бога, відчути, що ми є сповні радості великого нашого Спасителя тут на землі. Бажаю, дорогі браті і сестри, щоб ніколи не окутала нас сліпота тілесна, щоб не окутала нас сліпота духовна, а тільки восставали ми з повнота, сповні свого зіру в радості для слави Божої та для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі волиняни, браття і сестри, уже середина літа. Дай Боженьку, щоб кожен день слугував нам для нашого спасіння, щоб кожного дня щось доброго ми зробили нашим ближнім, для їхнього добробуту, для їхнього щастя, для Божої слави і для нашого спасіння. Сьогодні знову ми поглянемо у Євангеліє і в частності на послання апостола Павла і прочитаємо той уривочок Святого Письма, який ми чули нині в храмі Божому. Послання до Римлян, п'ятнадцята глава, з першого до восьмого віршів. Апостол Павел пише до римлян: «Браття, ми сильні, повинні терпіти немочі безсильних і не собі догождати». Перший вірш дуже гарний вірш. Та й кожне слово гарне, справедливе. Апостол каже, що ми повинні терпіти немочі безсильних і не собі догоджати. Навколо нас є різні люди, терпеливі, нетерпеливі, злобні, кроткі, хороші і нехороші, що подобається нам і не подобається нам, але ми повинні догождати не собі, а ближнім нашим. Кожен з вас повинен догождати ближньому на благо для повчання.
Бо й Христос не собі догождав, але, як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впали на мене. Христос не собі шукав слави, а Отцю Небесному. І це дуже добрий приклад нам для наслідування. Христос навіть молився за розпинателів. Його злословили, його неправедно судили, а Христос терпів і молився. Приклад нам для наслідування. А все, що написано було раніше, написано нам на повчання, щоб ми терпінням і втіхою з Писання зберігали надію. Те, що було написано в Старому Завіті, те, що написано сьогодні у книгах Нового Завіту, це все написано нам для повчання. Розбираємось, читаємо, вивчаємо, наслідуємо, живімо так, як пише Слово Боже, виконуємо Слово Боже, щоб ми терпінням і втіхою з Писання зберегли надію. Адже читаючи Святе Письмо, дійсно надихаєшся сам, укріпляєшся, кріпишся, стараєшся, як можна більше стремишся до спасіння своєї душі. Боже терпіння і втіхи хай дарує нам бути в однодумні, в однодумстві між собою за вченням Христа Ісуса. Бачите, як каже п'ятий вірш? Боже терпіння і втіхи, Бог дає терпіння, Бог дає нам утіху, хай дарує вам бути в однодумстві між собою, щоб ми були однодумними. А сьогодні нема так. Сьогодні кожен свою думку і каже, це моя думка, це я так знаю, це я так хочу, це моя думка. І своїй думці хоче підкорити ці, цілу державу, ціле государство, мільйони людей. Де ж таке має бути? Кожен свою думку оставайся в своїй хаті, в своїй голові, в своїй совісті, а прислухайся до євангельської думки, до думки Святого Письма, прислухайся до Слова Божого. Тільки тоді можна буде щось сказати. А у нас, на жаль, сьогодні нема однодумності. Ви погляньте, у всіх сферах сьогодні нашого життя однодумності нема. Кожен виступає, кожен обіцяє нам всякі вигоди і нав'язує тільки свою ідею, свою думку. Ніхто сьогодні не старається бути однодумним, навіть і на ґрунті церковному. Отож, дорогі мої браті і сестри, постараємось ми хоча б, християни віруючі, хоча б бути однодумними між собою, За вченням Господа нашого Ісуса Христа, який сказав: по тому будуть знати, що ви мої діти і учні, якщо між вами буде панувати любов. Ото й стараємося хоч терпіти одне одного, не клівітати, не ображати, а терпіти один одного, щоб бути однодумними. Щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Чому однодушно, єдиними устами? Бо у нас один Бог, одна віра, одне хрещення, одне життя, одна церква, одна душа. Ми більш не вернемося сюди ніколи на землю, щоб ще раз почати нове життя і вже його виправлено, виправлено жити по тому життю. Ми не вернемося. Раз нам дано життя, і треба його так прожити, щоб заслужити життя вічне з Богом. А це можливо тільки тоді, коли ми будемо триматися всіх тих законів священного Писання, які нам пропонує мати наша церква. В частності, ми маємо бути однодумні у всьому, і в державних справах, і в церковних справах, і в справах суспільства, і в справах молоді, в справах сімейного життя, в справах благочестя, в справах моральності, в справах духовності, національного. Ми маємо всі бути однодумними, не нав'язувати свою думку, а жити так, як вчить нас Господь наш Ісус Христос, щоб нам усім спастися. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Тобто сприймаємо кожен один одного як брат брата, як сестру, як дитину Божу, як друзі, як спільнота дітей Божих.
двадцять сьомого липня церква вшановує апостола Акилу. Він був учнем апостола Павла і поставлений єпископом у Гераклії. До прийняття християнства майбутній апостол жив разом з дружиною Прискілою в Італії, а потім переселився до Коринфу, де заробляв на проживання виготовленням наметів. У цей час сюди прийшов святий апостол Павло з проповіддю про Христа. Зупинившись у Акіли з Прискілою, він навчав їх істинній вірі і похрестив. Посланий своїм учителем святим апостолом Павлом, святий апостол Акіла проповідував слово, Слово Боже в Азії, Ахаї та Іраклії. Та Іраклії. Йому допомагала дружина Прискіла. Згодом, коли святий апостол Павло, будучи гонимим єрусалимськими іудеями, був приведений і пов'язаний в оковах в Рим і писав звідти друге послання до Тимофія в Ефес, то згадав про цих двох своїх учнів, кажучи: «Вітай Прискілу і Акілу». Святе подружжя також зазнало чимало гонінь та напастей, земне життя їхнє завершилося мученицькою смертю від язичників.
двадцять восьмого липня, у день хрещення Київської Русі, вшановуємо пам'ять рівноапостольного великого князя Володимира у святому хрещенні Василія. Святий князь Володимир був сином київського князя Святослава та внуком рівноапостольної княгині Ольги. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир приступив до викорінювання язичництва на Русі і запровадив на цій землі християнство, ощаслививши русичів євангельською проповіддю. На Волині є пам'ятник рівноапостольному князю Володимиру на території Зимненської обителі. тридцятого липня – день пам'яті святої Марини. Вона походила з Антіохії. У двадцятирічному віці прийняла хрещення, у результаті чого батько-язичник від неї відрікся. Побачивши одного разу Марину, закохався в неї правитель того краю та захотів шлюбу. Свята діва відверто заявила, що вона християнка. Щоб змусити дівчину відректися від Христа, її спочатку умовляли, потім піддали жорстким тортурам. Проте вона була непохитною. Під час цих знущань сталося велике чудо. Здригнулася земля, і з рук Марини впали окови, а над її головою засяяло незвичайне світло. Люди, які бачили це, стали славити Господа. Жорстокий правитель наказав стратити Марину і тих, хто увірував у Христа. Всього було вбито близько п'ятнадцяти тисяч людей. тридцять першого липня вшановуємо преподобного Іоанна Багатостраждального Печерського. Він був монахом Києво-Печерського монастиря, показав приклад тяжкої боротьби з гріховною спокусою. Щоб перебороти в собі плотську хіть, преподобний майже тридцять років був у затворі. На весь час Великого посту він закопувався у землю по пояс. Завдяки Божій допомозі позбувся спокус, що мучили його довгий час, і отримав від Господа дар допомагати у цьому іншим. Святий мирно упокоївся у тисяча сто шістдесятому році. першого серпня – день знайдення мощей преподобного Серафима Саровського чудотворця. У тисяча дев'ятсот третьому році відбулося прославлення преподобного Серафима Саровського через сімдесят років після його кончини. дев'ятнадцятого липня, у день народження святого, з великими урочистостями були відкриті його мощі. Довгоочікувана подія супроводжувалась великими чудесними зціленнями. другого серпня вшановується святий пророк Ілля, один із найвеличніших пророків Святого Заповіту. Він народився за дев'ятсот років до Різдва Христового, походив з коліна Левиного. З малих років він присвятив себе єдиному Богу, оселився в пустелі і проводив життя в строгому пості і постійній молитві. Призваний на пророче служіння, святий Ілля став полум'яним ревнителем істинної віри і благочестя. Святий пророк Ілля був живим взятий на небо у вогняній колісниці. Під час преображення Господнього пророк Ілля розмовляв зі Спасителем на горі Фавор.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Днем пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, з Днем хрещення Київської Русі. І хай милосердний Господь молитвами князя святого Володимира оберігає нашу волинську землю і нас з вами від усякого зла. Многих вам і благих літ!